Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую гарбузове пюре на зиму. Це просто ідеальна заготовка. Вона дійсно універсальна, оскільки таке пюре можна не тільки їсти як смачний десерт, готувати в каші, запіканки, кекси, млинці, оладки, йогурти, смузі. Гарбуз розрізаю і очищаю. Нарізаю невеликими шматочками. Я використовую 3 кг гарбуза. Висипаю в каструлю і заливаю водою, так, щоб вона злегка покрила гарбуз. Це десь 2-2,5 літри води. Ставлю на вогонь. 300 г кураги заливаю окропом. Гарбуз закипів і на повільному вогні варю до готовності. Це десь 20 хвилин. Воду з кураги зливаю. Знімаю гарбуз з вогню і зливаю воду. Дивіться, як він гарно розварився. До гарбуза додаю курагу і 1 кг цукру. Краще цукор додавати на смак. А якщо хочете густіше, то додавайте більше цукру. Це вже на ваш вибір. Все гарно перемішую. Перебиваю блендером до однорідної маси. Вичавлюю сік одного лимона. Додаю сік лимона до пюре. Перемішую, ставлю каструлю на вогонь і під кришкою на малому вогні проварюю 5 хвилин. Знімаю пюре з вогню і розкладаю по банках. Закриваю кришками. Смачне, солодке, дуже ароматне гарбузове пюре повністю готове до вживання. Зберігаю в шафі в будинку. Для приготування пюре з гарбуза можна використовувати будь-який сорт продукту. Солодкий десерт найкраще готувати з мускатного гарбуза. М'якоть цього виду має яскравий помаранчевий колір. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!